Всім доброго ранку. <laughs> Я сьогодні з утра, бачите, ну вже не утро, зараз готуюся, м, е, поп'ю чай, тому що я вже з утра багато чого зробила своє, і то, звісно, ще не вспіла. А зараз ось я поставила чай, зараз буду пити чай. До речі, дивіться, в мене така коробочка. Ну, знаєте, чай ловаре. Да? Чай ловаре. Ну, понятно, що він уже ж закінчився. <laughs> І в мене тепер тут така, знаєте, як скринька. Скринька. І той, і той, і буду зараз пити ось отакий батік. Батік. Мамі вчора то вже давлення то піднімалося, то опускалося. А потім прийшла в неї опять вечором. М, Давлення геть низьке, таке геть упало, упало. Ну і що робити? Чи кофе заварювати е, чорний, чи чай. А чая не було. Абсолютно. І тут я Світі ж дзвоню, кажу, м, чи чай, чи кофе давати, я не знаю, тому що в неї взагалі там дуже-дуже таке низьке, геть впало прям. От, е, а вона каже: "Та я зараз, в общем, чай принесу". І все, бачите, батік. <laughs> Батік. Так що я буду пити чай батік. Чай батік. Чорний байховий. Я вже давно просто не пила його. Все такий, такий. Ну, тепер буду пити такий. Ще й вчора теж ж ставила мамі чай, заварила. Секунду. То, коротше, Рома там заходив. І, коротше, поки мамі ставила е, чай, заварювала пакетик старенький. Е, в общем, поклала в чашку і забула. <laughs> Я сьогодні наливаю воду, що воно таке, а там чай, боже. Це, а в мене тут, бачите, така волшебна, це в мене ш- шоколадка. Волшебная скринька, бачите? Короче, кофе. У мене і таке кофе є. Я ще і таке п'ю. Но все равно кофе, шоколадка і чай. Бачите, у мене наборчик такий. <laughs> Короче, з голоду не умру. Ще й печення. Ще й печенька. В общем, чай настаюється, заварюється. М.
Я сейчас цей п'ю чай, духи. Ой, каждое утро пшик, ой, пшик, пшик, пшик. В общем, чай сейчас заварюється. П'ю чай, собираюся, передіваюся. Ну, в общем, там всі діла такі, штучки, дрючки. <laughs> І е, буду виходити в ефір на TikTok. Трошки приведу себе ще в порядок, чуть-чуть. І буду виходити. А тим времени, поки я буду готуватися, чай пити, оце зараз поставлю телефон на зарядочку, хай він зарядиться, щоб цей, ну, щоб був <clears throat> готовий на ефірчик. І я тоді сідаю, ну, скільки там, скільки схвати, скільки там, до часу. До часу. Ну, може, трошки більше, то це таке. Так що не буду гаяти час, а буду собиратися. Як вже соберуся, як вже це все, я вам тоді покажу, що я. <laughs> Що я готова к ефіру, яка я і що я. А зараз давайте будемо разом пити чай. Ну і я не знаю, може, якийсь фрагментик вам поставлю, музички якісь. Ну, я побачу, подумаю. Коротше, давайте будемо пити чай і будемо готуватися до ефірчику. Отак от. Так, мої хороші, дивіться, я вже довишивала оцю ленточку, даже вже почала вишивати м, брошку. Ленточку довишивала. Сьогодні я вишивала, сиділа на ефірчику і вишивала. Я казала, що я вам покажу, ну так е, трапилося, що я була якраз бистренько готувалася і не встигла вам показати. Я там вже час, і я бистренько вже пішла на ефірчик і все. Поэтому я Ну, тому я і не показала вам. Так, значить, завтра мені треба брошечку дошити і сережку зробити. Це обов'язково. Я так думаю, що я встигну. Брошечку там небагато, і сережка. Ну і потім уже останній штрих, ця ленточка. Бачите, воно так все позначено, яким, що, ось, бачите? І я так і буду вишивати. Хрестиком там канва, звісно, є, там не треба це все. Хто розміщ, ну, як, роз, ну, там, е, ну, помічає там хрестики, оце все. Я не помічаю, я так. От. А вже, звісно, отак от. О. А вже, звісно, ті, хто м- вишиває бісером, то там вже, бачите, готове. Вже треба просто по тому е, в голочки втикаєте і виходить ось отак от. Така красота виходить. Так що, так що я вже закінчила на сьогодні, зараз складу і біжу на слідуючу <laughs> роботу. Зараз проведу прямий ефірчик. Зараз проведу прямий ефірчик. Ось така брожечка. Ось отут, а хоч би не забудь оце ось. <laughs> Ой, хоч би не забудь, да. Ну, я вже як вищу, тоді вернуся і вищу. Так, так що отак. От, так що я зараз збираюся, складаю картину. На сьогодні досить і йду в прямий ефірчик. Так що це, бачите, така картинка в мене буде. Така картинка бісером вишита. Звісно, на, на, ну, як світ на неї блистить, да, отак от, то, ну, світе, то вона дуже переливається, дуже. Такі, така гама кольорів дуже гарна, дуже. Ну, оце так от. Так, біжу на ефірчик. Не знаю, чи встигну я. Я вчора планувала на двір вийти, ну так щось в мене не вийшло. Не знаю, чи сьогодні вийде, чи ні, побачимо. В общем, нічого не загадую. Нічого не загадую. Бо після ефірчика хочу піти повечерять, а там вже я не знаю, чи вийду я на двір, чи ні, буду дивитися. В общем, отак от.
Так, мої хороші, показую. Бачите, ленточку вже вишила, брошечку вже вишила, вже перейшла на сережки сьогодні. Ну, я сьогодні просто пізно почала вишивати, ось, бачите, як воно так гарно. Боже, ленточку вже довишивала, веєр, то понятно, і останеться мені оце, оця одна ленточка, оця така, ну, ленточка така, накидка, ця сторона. Оця, ну, вона швидко, бачите, вона оце сама довша така оця. І з меншого більше, більше, це доходить до сюди, а потім уже йде на зменшення. Бачите? Йде на зменшення. Тому ось така красота, дивіться, як виходить. Брошка блистить прям, прям блистить. Звісно, як на світ, то вона взагалі так переливається, бісер так переливається, що це взагалі. Сьогодні я вже думаю смонтувати вже відео і вам показати, щоб ви вже подивилися роботу мою, от, процес сам, як він продвигається, що за чим. Отак от ближче, бачите, пришите. От, ленточку теж, веєр. Так що, бачите, <laughs> а це я все тут залишила. Зараз буду готу-, готуватися до прямого ефіру. От, брошку вже вишила. От. А взагалі кольорова гама дуже така красива, насичена, дуже красива. Отак от даже покажу. От. Я даже спеціально поклала коло е, світильничка, щоб видно було. Ну, я дивлюся на саму картину, розумієте? Я дивлюсь на саму картину і дивлюсь на камеру, як вона, звісно, вона так не передає. Ні, як вживу дивитися, то це набагато красивше. <laughs> Красивше. І так. Хоча, дивіться, воно, бачите, картина ту, що я вишивала, ось я так збільшу. Да? Вона ж теж оця ось, оця ось, дівушка ця. Вона ж теж з бісера, а як там, то, звісно, світ не падає, то наче як обично. Але вона ж бісерна картина. Вона картина бісерна. От. І це ось. А це вже теж ж бісерна. Ну, воно, звісно, чим ближче, тим краще. Ось, бачите, так от блистить трошки, показую. То гарно. Ну, я вже сьогодні смонтирую відео, вам покажу, щоб ви бачили. А то я все то ефіри, то іще щось. Такий плавний перехід. І тут буде плавний перехід. От. Але я оце ж показую для того, щоб ви побачили саму роботу, сам процес роботи. От, то, можливо, комусь подобається. Це все номер, номера кольорів. Ну, це воно все підгинається, то його видно не буде. От. То це отак от.
Я не знаю, як його так показати і як так, чи приблизити, чи удалить, для того, щоб вам показати саме цю картину. Да? Саме цю картину. Я навіть сделаю отак, от, знаєте, <laughs> навіть сделаю скріншот потом цієї картини. Красива. Красива девушка така. Красива. Бачите, щось близько. Чи це от света, чи це пам'ять переповнена, не знаю. Чи воно так, може на красне так реагує телефон. Але картина красива. Ну, сам фон. Ну і дівчинка, звісно. Дівчинка теж гарна, голубоглаза, на мене похожа. <laughs> Я чорнява і вона, голубоглазі обоє. Ой, ну да, сказала. Звісно, сказала. От. Ну, це, це така робота. Так що замовляйте, бронюйте, кому сподобається. Ну і пишіть, звісно, як вам, що вам. Але, бачите, все підходить до кінця. Все підходить до кінця, до фіналу. Тут теж буде така гарна ось. Ой. Така кайомочка, така красива буде. Так що, так що замовляйте, хто хоче. От, ціну я ще поки місь не скажу, тому що я ще не знаю. Ну, а як узнаю, то потім <laughs> висчитаю, то потім скажу. Поки що я просто працюю. Поки що я просто працюю. Так, мої хороші, ну що, на цьому я буду завершувати процес роботи. Вам показала, скільки я продвигаюся, як я продвигаюся, що роблю. Готуюся до ефірчика, треба вже, бо вже время. От, свою роботу теж вам показала, бачите? Свою роботу вам показала, поспілкувалася. Так що буду завершувати. Бережіть себе, хай вам щастить і до наступних відео. Давайте, всім пока!